Привіт, мої хороші! Починаємо розклади на місяць і починаємо з козирожків. Козирожки – це розклад на червень місяць. Так що, якщо ви козиріг по сонцю або по місяцю, дивіться цей розклад. Козиріг, червень 2023 рік. Ой, козироги, по головній енергії ви щось чекаєте, чекаєте на якісь зміни, чекаєте на якісь покращення. Перша карта виходить у нас Паж кубків. Друга карта у нас виходить тройка пентаклів, шестерка пентаклів і дев'ятка пентаклів. Це от головна енергія на цей місяць. Ви чогось чекаєте, чекаєте якісь грошей, чекаєте покращення, чекаєте результату, може якісь можливості чекаєте. Тому тут карта говорить, що беріть і дійте. Тут більше місяць буде про те, що потрібно робити, а не думати і чекати. А це якраз червень буде місяць для можливостей покращення свого стану. Перестаньте чекати, або в цьому місці може прийти те, що ви дуже сильно чекали. І от ви дуже сильно чекали якоїсь можливості, ви дуже, може, чекали чогось, і воно якраз в червні місяці прийде. Тому що дев'ятка нас завжди про очікування. Але це може бути те, що ви чекали, чекали і прийшло. А може бути, що в когось програється так, що не цілий місяць ще будуть чекати. Але так як у нас є тройка пентаклей, нам говорить карта за те, що все-таки воно прийде до середини місяця, до кінця місяця. Всі ці речі, які ви хотіли, вони прийдуть. Просто починайте діяти. Це якраз буде місяць, напевно, для дій, для можливостей, для того, щоб щось заробити, піднятися в статусі. Йдемо далі. Що буде в козирогів по якраз фінансовий місяць бачу, по фінансах і роботі. Що буде в козирогах по фінансах і роботі? Що буде в козирогах по фінансах і роботі? Ой, документи. Документи вас чекають, оформлення документів, заробіток чекає.
Може, документи на виїзд за границю у вас буде. Бо перша карта — це у нас 11-й аркан, суд, справедливість. Потім у нас туз жезлів, король пентаклів і двойка мечей. Це говорить нам за те, що це може бути якраз оформлення документів, оформлення на роботу, оформлення чогось. Може бути оформлення квартири, так само, якесь переоформлення квартири. Може бути те, що чоловік підніметься, якщо ви жінка, то чоловік ваш підніметься в зарплаті. Якщо ви чоловік, ви підніметеся в зарплаті. По статусу можете піднятися. Виграш в суді може бути, або виграш от спадщини, ви боролися, або передача якогось майна буде, або закінчення всіх тих таких речей, які ви мали, такі там вже будуть конкретизуватися. Ви там чекали закінчення суду, суд закінчиться. Ви чекали передачі квартири, квартира вам віддасться. Ви чекали підписання контракту по роботі, він підпишеться. Тому місяць дуже такий прям чіткий. Він про те, що потрібно діяти. Дивимося тепер на стосунки. Що козирожку чекає на стосунки? Що козирожку чекає в червні на стосунки? Козироги, стосунки. Ну, тут про стабільність. Я більше сказав про стабільність. Тут у нас десятка кубків виходить. Імператор. Це говорить про стабільність, про те, що якщо ви маєте хлопця, дівчину, сім'ю, це буде стабільний місяць у цій сфері. І якщо не мали, то це буде конкретизуватися на стабільність. Будуть якісь пару речей, що ви собі надумали, і вони не виповнюються, тому що у нас тут йде сімірка кубків і сімірка жезлів, до речі, дві сімірки. Це про ілюзію, це про самозахист якийсь, який не потрібний, коли собі самі себе захищаєте від якихось непотрібних речей. Типу, не лізь до мене, не трогай, там, на побачення до вас кличуть, а ви пшикаєте. Тому це про стабільність. Якщо ви були самі, То, можливо, з'явиться якийсь мужчина, але не буде нічого такого, якщо ви не захочете, бо ви забагато будете захищатися від себе. Ну, мужчина є у нас і сім'я є, але це, напевно, більше говорить про тих, хто вже в сім'ї, хто вже в стосунках, воно так і лишиться. А хто не мав нікого, тут дуже якась ось є психологічна проблема, що ви засильно захищаєтесь, засильно не допускаєте мужчин в своє життя. От мужчина в червні може бути, але якщо ви заберете, може от ілюзію і дуже сильний самозахист. Так що от, це був загальний розклад для всіх козирогів по сонцю і по місяцю. Якщо ви хочете на індивідуальний розклад, то записуйтеся в Інстаграмі, в Телеграмі або в WhatsApp. Всіх приймаю, тому що цей розклад може розігратися в кожному особисто по-різному. Дякую всім, па-па.